Я вітаю всіх! Слава Україні! Я найкращий програміст Збройних сил України, який програмує на Дельфі, який за 3 тижні написав дуже багато програм. І зараз я зробив ще одну програму економічного характеру. Зробив всі розрахунки, вони всі правильні. І да, от грає от зараз музичний твір «Сліза» Мусоргського. Ви чуєте, як плаче скрипка, душа плаче і ридає. Колись я теж грав на скрипці, на фортепіано, я грав лунну сонату Бетховена, а зараз я став самим кращим програмістом ЗСУ на Дельфі, версія 7.0. І так, задача економічного характеру зараз я вам представлю. В чому вона полягає? Там розраховується, коротше, ціна одного виробу, кількість тих виробів, які ми продаємо, реалізовуємо або виробляємо. Потім іде собівартість одного виробу і стартовий капітал, за допомогою якого ми купляємо певні станки, коротше, виробничі лінії. Ну і нам треба розрахувати, на який термін нам треба взяти кредит, на яку суму. Ну, хай буде у нас 120 річних. Ну і зараз вам покажу цю програму в дії. Так, дивимося, загружаємо. От раз включив мій ноутбук. Так, бачите, тут всі поля. Я зараз зразу нажму дані, завантажу шаблон, хоча я можу їх міняти. Можу їх очищувати. От раз очистив, захотів знову. Бачите, я їх ввів. Можу наново вводити тут просто. Так, дивіться, що у нас ідуть, головні поля. Ринкова ціна одного виробу у нас 30 гривень. Наприклад, зошит робимо 30 гривень. Кількість штук 20 тисяч. А валовий дохід від реалізації цих 20 штук зошитів по 30 гривень, вона отут можемо розрахувати. От бачите, зараз я вам розрахую. Нажимаю тут. Раз. І бачите, 60 тисяч у нас зразу от видно цього. Потім у нас йдуть витрати. Собівартість зошита у нас 22 гривні і 5 копійок. А початковий капітал у нас лінії виробничі 24 тисячі. І загальна вартість витрат. І так само можемо розрахувати отуто. Раз, розрахували. Але тут ми зразу бачимо, збитки становлять 90 тисяч. Дохід за одну штуку виробу у нас 7,5. Тобто 30 віднімаємо 22,5, у нас буде 7,5. А рівняння покриття збитків ми беремо, наприклад, от зараз я роблю тут, нажимаю розрахувати, і ви все зрозумієте. Раз. О, у нас є рівняння АХ помножити BX додати С. Це у нас, розумієте, хто хоче, той зрозуміє. Так, і для того, щоб нам покрити всі збитки, вийти на нуль, нам треба зробити 32 тисячі зошитів. А витрати у нас будуть на суму 960 тисяч. І оце все виробничим шляхом ми погашуємо за місяць і 1,6 місяця. Так, беремо кредит 120 річних, блін. І, коротше, зараз я нажимаю і розраховую, за скільки ми, якщо візьмемо 120 гривень кредит, за скільки ми місяців, днів це все оплатимо. Так, розрахунок. Розрахунок і так, у нас, коротше, оці всі збитки ми можемо перекрити за один місяць і 9 десятих. Отака малята ерунда, тепер дивіться, можемо знову це все очистити. Раз, очистили. І вводимо собі любі дані, які хочемо. От, наприклад, у нас виріб. Так, заходимо в друге поле, набираємо, наприклад, 40 тисяч, хоч 40 мільйонів, блядь. І от, наприклад, розрахувати. Раз, і у нас, бачите, зразу сума. І так по кожному цьому полю ми розраховуємо і в кінці кінців вводимо ставку, кредитну ставку. І у нас виходить знову наново, коротше, розрахунок. Ось такі є ми програмісти ЗСУ, нічого нас не зламає. Ні погодні умови, ні вітер, ні холод, ні сніг, ні дощ, ні вода, ні спека. Тому ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам!